Історія створення Київського інституту бізнесу і технологій проростає своїм корінням у тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, коли силами Академії наук України науково-технічного співтовариства, управління товариства знання і ведучими навчальними закладами був створений Київський народний університет технічного прогресу. Почавши роботу із двох факультетів, університет, по суті, перетворився на суспільну академію, де на двадцяти шістьох факультетах навчалось до двох тисяч слухачів щороку. До викладання залучено одинадцять членів-кореспондентів Академії наук У Р С Р, дев'яносто професорів і чотириста тридцять два кандидата наук та доцента.
В университете была особая аура, особая обстановка. И адрес бульвар Шевченко, шестнадцать знали все. Это были и ученые, и студенты, и слушатели различных курсов.
Ділова біографія університету була пов'язана із видатними іменами, що зібрали навколо себе сильний та працьовитий колектив учених і фахівців, яких поєднувала одна велика ідея – поширення знань. Значною була заслуга першого ректора університету, академіка Академії наук С Р С Р Василенка, а також його спадкоємця, члена-кореспондента Академії наук У Р С Р Самсонова. У цей час був закладений не тільки фундамент цього специфічного навчального закладу, а й відпрацьовано багато нових конструктивних ідей. Могутній інтелектуальний і матеріальний потенціали Київського народного університету технічного прогресу, створений за тридцять років діяльності, після розпаду Радянського Союзу дозволив на його базі створити новий навчальний заклад – Український християнський університет бізнесу і технологій. Великий внесок у створення університету був зроблений останнім ректором КНУТП, заслуженим діячем України професором Ларіковим, що у свій час закінчив Паризький університет Сорбонну. Більшість з п'ятдесяти восьми докторів і двохсот сорока шести кандидатів наук, що працювали на факультетах університету, виявили бажання продовжити співпрацю з Київським університетом бізнесу і технологій і надалі упроваджувати свій методичний, творчий і професійний потенціали для навчання студентів університету. Крім того, з огляду на специфіку нових напрямків підготовки фахівців з урахуванням ринкових умов, на конкурсній основі залучався професорсько-викладацький склад визначеного рівня. Для проведення нових спецкурсів і семінарів були залучені закордонні фахівці з Нідерландів, Німеччини, С Ш А, з якими університет, а тепер інститут, має досвід співробітництва.
Університет розпочав свою діяльність у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Але, не дивлячись на позитивну оцінку його діяльності, університету було відмовлено у видачі ліцензії на освітню діяльність з рекомендацією перемінити назву. Таким чином, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Печерським райвиконкомом був зареєстрований новий навчальний заклад – Київський інститут бізнесу і технологій КІБіТ.
Желание дать студентам самые лучшие знания. И сейчас мы стремимся к восстановлению очень многих специальностей, которые были утеряны за те годы.